У Івано-Франківська з'явилось іще одне польське місто-побратим. Угоду про партнерське співробітництво підписав міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків та бургомістр Варшавської дільниці Охота Катажина Ленгєвіч.
Близько вісімсот тисяч українців зараз в Польщі перебуває. Велика левова частина – це є студенти, які їдуть теж із Івано-Франківська до Польщі навчатися. Як інтерес польських наших колег, щоб Україна швидше стала європейською і сильною, так і наша зацікавленість приймати досвід Польщі, як вона залучала кошти, як вона робила дороги, як вона робила енергозбереження програми. Це. То у нас спільне, спільні є багато і інтересів, і тому у нас дванадцять міст-партнерів.
Ключовими напрямками польсько-української співпраці Руслан Марцінків вважає галузь освіти, а також використання польського досвіду впровадження європейських стандартів управління.
Podpisanie bezterminowego porozumienia jest z jednej strony pewnym takim podsumowaniem dotychczasowej współpracy, jej ukoronowaniem.
Підписання безтермінової угоди про співробітництво є певним підсумком співпраці, яка тривала протягом п'ятнадцяти років між нашими містами, та підсумком роботи тих людей, які до цієї співпраці були залучені.
piętnastu lat, bo już od piętnastu lat współpraca między naszą dzielnicą a miastem Iwano-Frankiwsk ma miejsce.
Найближчим заходом, що визначить конкретні кроки співпраці, стане форум міст-партнерів, який запланований в Івано-Франківську на дванадцяте жовтня.